Вітаю, друзі! Ось і почалось. Противник формує новий плацдарм, котрий може коштувати Збройним силам України обвалу фронта на двох ділянках. Росіяни здійснили прорив української оборони між Добропіллям і Константинівкою. Про це говорить Діпстейт. Воєнний паблік повідомляє, що в районі Добропілля російські війська прорвали фронт на глибину одинадцять кілометрів, знайшовши слабкі місця в обороні Збройних сил України. Якщо російська армія закріпиться на цій ділянці, то відкривається можливість охопити Покровськ і одночасно охопити Константинівку. А ще, друзі, я хочу звернути вашу увагу на те, що мова йде про просування ворога в напрямі Слов'янська і Краматорська. Саме тих населених пунктів на Донеччині, які Російська Федерація начебто хоче отримати в рамках припинення вогню, які знаходяться майже на адмінкордоні Донецької області. І тут закрадається зрадна зрада. Звичайно, виводити війська, якщо не під загрозою вони, якщо там потужні укріпрайони, а там ще й рельєф такий, виводити війська звідти та проклянуть військові, та скажуть, да ми їх тримали ледь не десять років, ми їх відстоювали, ми життя і здоров'я клали, обороняючись, а ти здаєш, і ще й люди там. А так не змогли втримати. Ворог наступає. Відмовили в допомозі західні союзники. І тому, щоб зберегти життя, ми відступаємо. Повільно захищаючи, перетворюючи міста у фортеці, втрачаючи тисячі, десятки тисяч життів українських воїнів. І віддаючи за таємною домовленістю ці території. Бо пряму він вже сказав, я не підпишу, я маю на увазі Володимира Зеленського. А отак от пропетляти, ну це ж по-їхньому, по-зеленому, по-мляцьки. Для них це тисяча українців туди, дві туди, три туди, різниці немає.
Ми зараз стаємо очевидцями речей страшних, речей, які фактично закінчення епохи зелених гнид, але разом з тим ми починаємо втрачати ту Україну, яка була раніше. Що буде далі? Ну, дуже тяжко прогнозувати. Але крах Зеленського почався. Біжи, Вова, біжи. Тому що ти, ти гнида, здавав українські міста. Ти розміновував Чонгар, твої люди, виводив батальйони з Гостомеля підготовлені. Це все робота твоїх рук. Ти відправляв на смерть, на Курщину українських воїнів, на штурм Роботіна, яке ніколи не могло бути взяти тими силами штурмом. І клали там кращих з кращих. І в цей час все твоє оточення наживалось, робило гешефт, грабувало. Тому біжи, біжи, поки не пізно. Бо український народ, він безпощадний. Він вміє любити, але вміє і карати, на палю саджати. Те, що ми зараз бачимо, це крах. Крах режиму Зеленського. І що прийде на зміну? Як прийде на зміну? Розглядаються дуже цікаві варіанти. Дуже цікаві варіанти по перехідному уряду, по перехідному прем'єр-міністрові. Сподіваюся, що все таки вийде. Людей, яких принаймні розглядають, за моєю інформацією, в Вашингтоні, я особисто поважаю, шаную. Це люди, які працювали на українську державу, які з українською державою завжди йшли поруч, ніколи її не зраджували. Тому люди, які очолять, якщо вони очолять перехідний уряд, я буду тільки аплодувати. Буду надавати всю від мене залежну допомогу цим людям. Тому що країну потрібно рятувати, народ потрібно рятувати від вимирання, а країну від повної руйнації. І я переконаний, що е, після епохи зелених гнид може бути епоха процвітання. Після Зеленого гулагу може бути вишневий садок, може бути примирення, коли українці обнімуться. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Давайте врятуємо державу, давайте врятуємо народ, націю. Давайте позбудемося цих зелених гнид, цих людей, які розглядали наш український народ як щось таке, на чому вони можуть робити гешефт, заробляти. Давайте позбудемося цих гендлярів раз і назавжди. І давайте дійсно будувати Україну наших мрій, Україну мрій наших батьків і мрій наших дітей. Давайте будувати сучасну, сильну, процвітаючу, економічно розвинуту, вільну країну вільних людей. Друзі, думайте, ми маємо шанс, спостерігайте, дійте. І разом з вами ми зробимо нашу країну сильною, великою, процвітаючою. І будемо з вами жити, не тужити.